Вітаю з магазина Sinsay, а саме з відділу Sinsay Home. Сьогодні хочу зробити огляд на все, що пов'язано з кухнею, посуд, кухонні аксесуари, приладдя, тому що прийшло дуже багато чудових новинок. Також діють акції і багато акцій буду вам показувати. Ще є ось така додатково, хоч акційні продукти берете, хоч нові, мінус 10 знижки з додатком Sinsay на всі товари для дому. На весь асортимент акція буде діяти 3 дні: 20, 21, 22 у всіх магазинах Sinsay по всій території України. Цей, ну, можна через Play Market додаток встановити, скачати Sinsay, і ви додатково мінус 10% знижки получите. Так, починаємо. Дивіться, яка краса прийшла. Кавунчики, тепер ось такі кавунчики. Дуже цікава. Чашка, кухоль, 189 гривень ціна. Написано так, зараз подивимося. З цієї сторони також класно виглядає. Коштує дійсно 189 гривень. Дуже оригінально, скажімо так. Цей кавунчик я вам показувала. Він також коштує 189 гривень. Ну, я просто новинки більше показую або акційні позиції. І з'явився ананас. Не тільки лимоном все. Ось дивіться, по 189. Оце великий, до речі, кухоль, такий класний. Я люблю такі великі, дуже великий. 189 гривень, ну, мабуть, на 500 мл, мені здається. Набагато більший, ніж ті. Класні дуже. Кактуси ось оці. Нагадаю, той кактус був, ще така тарілочка кактус з'явилась. Ось більш як така кругленька, 189. А тут все по 189. Просто ось цієї тарілки не було, а така була. Також тарілка авокадо велика була, мабуть, 189 коштує. Я так думаю, ні, 219, а ось такої не було за 149 гривень. Так, дівчата мені написали, що вони поміняли сьогодні багато цінників, тому буду все показувати. Такі помідори ще. Тепер помідорна у них серія приходить 219 гривень, як дві такі тарілочки. І ось такі помідорчики ще. Ну, ось ці з більш таким світлим зеленню, мені здається, більш оригінально виглядають. Коштують 149 гривень. Ну, така як супова тарілка, чи як салатна більше, да, з помідорчиком. Ой, така ще прийшла помідорчик. Пласка тарілка, скажімо так, за 169 гривень. Ще покажу новинки, потім перейду до акції. Глянь, така пляшка з'явилась також. Гарно виглядає дуже. 119 гривень з таким дозатором. Ось він закривається. А так, 119 гривень коштує. Далі ось такою, як ручкою, кришка так міцно закривається. Також пляшечка. Така пляшка скляна.
Коштує 119 гривень. Все по 109. Покажу, які форми переоцінили. Ось така квіточка за 79 гривень. Коштувала вона 149. Ось така форма. Ну, звичайно, за 69 замість 119. І під кекси, тут вони різні, по 100, по 69 гривень замість 119 гривень. Нові скатерті прийшли і також попереоціняли скатерті. Ось така скатерть всього за 119 гривень в клітинку. Вона як більш така, ну, от як раніше були скатерті, як ПВХ, я не знаю, шукала, як матеріал називається, не написано, 119 гривень. Ось така звичайна скатертина. Далі по 169, 100% поліестер, 42% знижка, 140 на 220. Сіра, але отак гарненько зроблені края в неї. По 169 біла, ось така, як сіра, також з таким краєм, 169 гривень. За 219 з малюночком, 140 на 220 з такими квітами. Мені здається, як більше середина біла, а там по краям вона з такими квітами. Йде 219 гривень, 44% знижка. Ще ось така, от ця за 269 була минулого разу. Ось з'явилася за 169 50 на 150 розмір. Це називається серветка. За 519 ще з таким малюнком, з рюшами 140 на 220, але це 100% котон написано. Вони всі з однаковим малюнком, з такими рюшами. По 169, 50 на 150, також котон 100%. Тут котон 100%, 459 гривень. Знижка 269 на таку скатерть замість 459 гривень. Так, а це меншого розміру, оце як ранер вважається 50 на 150 до цієї скатерті за 189 гривень. Також котон. Ось так зверху, ну, от, як довга така, в ширину 50, а в довжину 150. Так, акції зверху ось ще така 219 замість 339, 140 на 180. І ще оце котон, вся ця лінійка ще такого розміру 140 на 180, 389 гривень. Тут 140 на 220, бачите, різниця 519, а тут 389 гривень коштує. Такі прийшли для хліба. Це їх, виходить, дві, да, дві в упаковочці set of two для кухні. Вони затягуються з двох сторін, як натуральні, мені здається, 149. Такі є силіконові форми машинки по 69 гривень. Тут уже оці для льоду переоцінили 42% знижки, 69 замість 119. Мені подобається, що вони такі, як з кришечкою, і дуже гарна форма у них.
Так, і ще ось такі ємність для льоду, більш пласкі, за 69 гривень. Якісь собі хочу взяти, мені треба. Силіконові. О, ще такі є. 79, оці без кришки, бачите? Мені більше подобаються такі з кришечками. І ось така ще ємність для льоду є за 119 гривень. Це для термоса, замість 219. Ставки під тарілки, є новинки, є акції. Ну, така, ой, оце така підставка, дошка для нарізання. Я ще думаю, така важка, вона як скляна, дошка для нарізання, 27% знижка, 159 гривень. Коштує замість 219 гривень. І ще ось в такому кольорі є, але цю не переоцінили в цьому кольорі. Далі, дивіться, ще такі ось в'язані прийшли підставочки. 149 гривень, як такі для саду підходять. Дуже мило виглядають ось ці класні. І от такі більш звичайні за 119 гривень. І з таким ось краєм гарненьким також. Зараз скажу, скільки коштує така. 79 гривень. Оця 79 коштує. Дуже мила. Така новинка прийшла для солі та перцю великого розміру, до речі, скляні упаковочки. І, ну, класно, що тут С і П, зрозуміло, <laughs> де сіль, де перець. 49. Получається, з кожним разом все більше таких поличок різноманітних. Ось така дерев'яна, як кутова, я не пам'ятаю, чи вона була, 269 гривень коштує. 23 на 25 і на 23. Я нагадую, на все можете отримати, якщо ви щось хотіли придбати, то 10% знижка додатково. Ну, якби добре, така знижка от 459, це під картопельку контейнер, коробка для зберігання, або 289, ще ось така коробка для зберігання меншого розміру. І ось такі кошики по 119 гривень, також як для зберігання. Тут наверху стоять такі 4 креманки, а чашки, такі широкі чашки, як креманки. 4 штуки за 139 гривень. Вони йдуть на 420 мл кожна. Дивіться, 42% знижки. Ось такі класні, як закріплювачі, тримачі, ну, по типу, як прищепка, тільки більш гарні, скажімо так, отак квіточками зроблені. 69 гривень коштують. Тут їх, цих кліпсів 5 штук. Замість 119 гривень це 42% знижки. А на цю відкривачку є знижка. Так, мабуть, немає. 59 гривень вона коштує. Дуже цікаво зроблена просто модель. Клас Маркерс написано, 8 штучок тут, як прикраса до, там написано до тарілок, до склянок, до посуду. Ну, скоріше за все, це на трубочки різних кольорів, ось так прикрасити можна. І ці 8 штук коштують 79 гривень. Такі класні фартухи. Я сфотографувала на обкладинку, щоб було зрозуміло, що він великого розміру, компактний, легенький, ось такий, як натуральний, начебто по тканині. Взагалі дуже приємний, фіксується все. Колір денім.
Так, ну от підойде і чоловіку, ну всім, 169 гривень. А, він чоловічий є, <laughs> підойде всім. Ну, жінкам він також підійде, 169 гривень, класний такий універсальний фартух. Ще ось в таких кольорах, не пам'ятаю, були рушнички гарненькі з такими китицями, два рушника за 149 гривень. Ці нижні полички, у всіх, майже у всіх Sinsay на нижніх поличках ось такі дуже такі великі тарілки, 119 гривень. Вона, до речі, гарна, скляна, важка і така, знаєте, як і підставку її можна використовувати. Дивіться, яка класна. За 119 гривень. Далі ось ця перламутрова за 189, 35% знижки. Ця ще важча, така перламутрова, як оті склянки, ну, зроблені бокали з такого ж матеріалу. Дуже гарно виглядає. Знижка на неї. Далі. Тут ще тарілочки також зі знижками великі. Спочатку покажу, потім меншого розміру. Це як більше смарагдовий колір, 99 гривень, 59% знижка. Також дуже велика і важкенька. Ну, тут чорну якось уже показувала, тут вона остання за 129 гривень. Мабуть, це вже все, остатки. Ні, а тут немає. 169 гривень. Тут акції немає, да, я так розумію, чи є? Так, немає. 169 гривень. Це таке часто буває, що, от, наприклад, якийсь колір переоціняють, інший колір ні. По 169 такі кухолі. От саме отакий переоцінили 30% знижки. Він іде з соломкою, з кришечкою дерев'яною. Міцно вона тримає, так і не відкриєш одною рукою. І соломка скляна. 119 гривень замість 169 гривень. А бежевий ні, а бежевий так і коштує 169. Прийшли таці таких класних кольорів. Ось оце така блакитна і бежева. Прозорі були таці. Дві в упаковочці йде. От за дві ціна 219 гривень. Ну так, ви знаєте, однакові, кому потрібно, щоб були от дві одинакових і також дві отакі бежеві, також гарний колір. Мені подобається за 219 гривень. Ті прозорі внизу, до речі, вже були. Чашок, кухолів великий вибір. Завжди щось переоціняють потрошку. Отака зелена, як такий смарагдовий колір, дуже широка. Оця мені прям дуже подобається формою. 59 гривень. Рожеві такі по 99 гривень, 34% знижка. Тут по 79, ну і такий колір. Ось так виглядає 79 гривень, 34% знижки. Це, мені здається, новинка, в такому кольорі не було по 119. Оця форма, як зелена, мені подобається отака широка. Глянь, такий красивий колір. Із золотим обідком. По 119 гривень, це без акції.
Так, що тут іще? Ось оці переоцінили по 99 гривень. Жовті, саме жовті, замість 149 гривень. Ну, також, кому, може, жовта підходить до кухні. Є на будь-який смак. Такі просто по 79. Такі кольори кухолів були, як сірі, такі димчаті. А тепер з'явились смарагдові зелені, гарно виглядають. 169 гривень, тільки ось меншого розміру. Таких великих немає поки. Ось такого кольору дуже приємно. Ці контейнери смарагдові є ще меншого розміру і коштують вони 149 гривень. Я хочу показати, такі класні у них новинки з'явились. Ось такі контейнери з кришечкою. Я подивилась на малюнок, думаю, де як вони їх складають. Склала, дивіться, воно закручується так одне в одне. Складаєте. Якщо вам, ну, потрібно там щось транспортувати чи ще щось, ви його як, воно як закручується. І все, воно таке єдиним цілим. <laughs> Ось такий контейнер. Ну, слухайте, цікава, да, позиція. Мені сподобалось. Причому ці кришки підходять, зараз покажу, їх багато цих контейнерів. Просто я ціну подивлюсь. Оцей 79 меншого розміру кришка. Всі вони однакової ширини, кришки ці підходять. От оця кришка підходить до маленького, до великого, що дуже зручно. Ось такого великого розміру 149. І тут іще десь мені начебто середній, да, попадався. І також ось такий середнього розміру цей контейнер на таких ось. От воно виходить як ніжка, а потім воно і так вкручується в цю кришку. Ну, зручно, начебто, 119 гривень. Тут це все намальовано. Причому ви можете в цей, ну, от такий великий, маленький зверху контейнер так прикрутити. Ну, як ви зрозуміли, до цього прикрутити маленький. Цікаво, <laughs> мені сподобалось. І також знижка діє на ось цю коробку для зберігання. Вона коштує 219 гривень. Зверху кришка така, вона як, ну, куркою зроблена, замість 339 гривень. А тут дві пляшечки для олії за 289 гривень. Сет Oil Bottles замість 389. Підійшла, уточнила, що на цей СРТ, ну, акція діє, коли ви три одиниці берете із Home, неважливо, акційні, не акційні, і оці 10% додатково. Такі ще чашечки ось прийшли, полуничка, такі широченні, прям <laughs> дуже 149 гривень. Глянь, така чашка велика. Велика, о, а така тарілка велика, я не пам'ятаю. Оці пам'ятаю під тортівниці. Ого, оце так тарілочка. Такий розмір 149 гривень. Слухайте, така велика тарілка. На жаль, вони не пишуть, що в діаметрі. Зараз покажу декілька фруктовниць, точніше покажу одну. Ще буває така з полуничкою, її розібрали зараз. Там питала у мене підписниця, покажіть, будь ласка, фруктовниці, які є. Ось отакі маленькі тільки є фруктовниці.
169 гривень. Ось така, ну так зроблена. І така ж була, точно така ж, сказали, була з полуничками. Перець тепер прийшли ще лимончики, дві штучки за ціною 239 гривень. Дивіться, там завтра буде знову пониження цін в Sinsay Home. От класно, якщо хтось щось хотів придбати, то завтра ще будуть понижувати багато позицій. Ви берете три позиції, получаєте ще додатково 10% знижки. Дуже гарненькі такі чашечки, прям, ну, приємні на дотик. 99 гривень акція замість 149 гривень. Невеликого розміру цей кухоль, дуже такий прям, знаєте, як начебто це хендмей, от здається. І ще такий жовтуватий колір, він не білий. От гляньте, красиво. По акції 99 гривень замість 149 гривень. Так, оці з лимончиком такі тарілки. Такі були, да, по 99 гривень, я от не пам'ятаю цей обідок. Так, і така велика, мабуть, 149 коштує. Вони всі, мені здається, чи в одну ціну 149 гривень, ось така з лимончиком. Чи вони були інші? От я не пам'ятаю, що вони от саме так були зроблені. Гляньте, яка красива. Дуже, дуже красива. Окрім курей, зайчиків, ще ось є тарілочка, ну, хто любить гусей. Така велика за 149 гривень. Ну, тільки великого розміру бачу, маленьких більше ніяких немає. Може, хтось хоче прикрасити кухню ось такими віночками. На них акція 159 гривень, вінок 41% знижки. 219 гривень отой верхній вінок. Я так розумію, він також уже йде на знижці. Так, замість 369. Тут я вже показувала, просто в іншому кольорі прийшли по 269. Це для пікніка, кошик для пікніка, він такий великий, розкладається з оцими вишнями він був, а щось такого кольору приємного прийшов, як бежевий з квіточками, 269 гривень. І ось такі, як плетені, по 459 гривень. Також вони розкладаються. А, на дві сторони, це я такий вже бачила. Такий по найдорожчий 469 гривень.